Для збирання вирощеного врожаю у сільгосппідприємствах області є в наявності 1219 зернозбиральних комбайнів, з яких 1015 вітчизняного та 211 іноземного виробництва. Навантаження на один комбайн при обмолоті ранніх зернових складає 136 гектарів. Для зменшення завантаженості на комбайн додатково залучається ще 237 зернозбиральних комбайнів у приватних структур та інших регіонів України. А також ведеться робота щодо укладення договорів із державною зерновою компанією на залучення до збирання врожаю ще 60 комбайнів із тим, щоб у оптимально стислі строки завершити обмолот зернових без втрат.
Особливість та, що Житомирщина дасть в цьому році, ну, дві третини потреби держави в житі. Це серйозна справа. Без жита доброго хліба не спечеш. Тим більше, що у нас полюбляють таке сьогодні хліб, щоб він був дуже екологічний, щоб він був, ну, щоб від нього не поправлялися, але щоб і енергія була. Ось. Ну і наступне у нас посіяно більш ніж на 20% більше кукурудзи. Хочеться, щоб ми швидше розвивали тваринництво, кормова база є. І поменше продавали і кукурудзу, і інше за кордон як сировину.